А давайте сьогодні поговоримо про тарифи Трампа. Одразу скажу, що особисто я вважаю ці тарифи малоефективними. І давайте поясню чому. Ну, почнемо з того, що мита – це дуже старий інструмент торгової політики, який використовується різними розвиненими країнами з подвійною ціллю. З однієї сторони, до появи сучасної податкової системи мита були головним джерелом наповнення казни, а з іншої сторони, вони також використовувалися для того, щоб захистити свою промисловість. Так, наприклад, тюдорівська Англія на ранніх етапах розвитку своєї власної промисловості застосовувала ці мита на експорт шерсті та водночас на імпорт шерстяних виробів для того, щоб створити власну текстильну промисловість. Аналогічно Сполучені Штати з початку незалежності і аж до Другої світової також активно використовували такі мита, щоб захистити власну промисловість від іноземної конкуренції. Причому досить часто ці мита були предметом внутрішніх суперечок і навіть вважаються однією з причин громадянської війни. Водночас треба також зауважити, що починаючи з перших міжнародних торгівельних переговорів щодо зменшення торгових бар'єрів, роль мита в захисті внутрішнього виробника поступово зменшувалась, а натомість почала зростати роль так званих неторгових бар'єрів. Це були різні квоти, ліцензії, субсидії, вимоги щодо локалізації. От візьмемо сертифікацію. Зараз офіційною причиною для встановлення такого ліцензування є бажання уряду забезпечити власне населення якісною та перевіреною продукцією. Водночас країни дуже часто висувають такі вимоги щодо сертифікації, які взагалі не мають ніякого відношення до якості. От, наприклад, в ЄС імпортерам бананів, щоб отримати дозвіл на ввезення бананів, потрібно, щоб ці банани відповідали чітким критеріям щодо кривизни та мінімальної довжини бананів. Ну тобто, зрозуміло, що окрім естетичної красоти, ці вимоги не мають ніякого відношення до якості, і через що, власне, ці вимоги неоднократно критикувались. А насправді ціль цих вимог досить очевидна – зменшити імпорт бананів. В промисловості аналогічно. В Сполучених Штатах, якщо ви хочете прийняти участь у державних закупівлях, то ваша техніка має відповідати певним вимогам щодо локалізації виробництва. Тобто не менше 50, а інколи і всі 70% собівартості мають виготовлятись в Сполучених Штатах. І таких прикладів є дуже багато. От тільки всі ці неторгові бар'єри не привертають до себе такої уваги, як питання збільшення мита. Чому так? Ну тому що вони впливають на конкуренцію в галузі, але мають досить опосередкований вплив на ціноутворення. А от мита впливають на ціни самим безпосереднім чином. Однак це не сама головна проблема цих мит. Більш серйозна проблема полягає в тому, що з появою та розвитком нетарифних бар'єрів мита перестали бути ефективним інструментом захисту виробника. Давайте поясню чому. Логіка цих мит, думаю, всім зрозуміла. Зменшення проникнення іноземних товарів на американський ринок, щоб замість того американці купували більше продукції власного виробництва. Плюс до того, це може змусити американського виробника повернути виробництво назад у Сполучені Штати, чи, для прикладу, іноземний виробник захоче відкрити в Сполучених Штатах завод. Водночас треба розуміти, що самі по собі мита як інструмент були ефективними 100-200 років тому, коли сам бізнес був не такий складний.
Однак по мірі еволюції та ускладнення самого бізнесу також і ускладнюються інструменти економічного розвитку, в тому числі різноманітні інструменти захисту внутрішнього виробника. Ну тобто, самі по собі мита, які були ефективними 100-200 років тому, зараз є вже неефективними і можуть бути ефективними лише у разі, якщо вони використовуються в якості комплексного підходу. Тут мені одразу згадується Китай. Адже там також є мита, причому досить високі, але окрім самих мит, вони одночасно застосовують купу інших інструментів, які в комплексі формують певну єдину економічну політику. І для розуміння масштабів цієї політики просто наведу декілька прикладів. Зараз китайці інвестують сотні мільярдів доларів в країни третього світу і таким чином створюють під себе нові ринки збуту і нові джерела поставок сировини. Китайці також дають кредити без викручування рук, як це робить МВФ, для розвитку інфраструктури в цих країнах. Китайці зараз розвинули і фактично монополізували галузь видобутку та виробництва всіх ключових критичних мінералів. Китайці заливають десятки чи навіть сотні мільярдів в створення та розвиток нових галузей. Ну і вишенька на торті, китайці досі застосовують політику промислового шпіонажу в нечуваних до цього масштабах. Чого варті армії хакерів, які постійно зламують цифрові сховища даних великих корпорацій, а потім цю інформацію використовують у власних цілях. І ось цим невеликим описом інструментів китайської політики я хотів показати, що проблема конкуренції з Китаєм в поточній ситуації виходить далеко за межі боротьби за виробника. Ну давайте будемо відверті, але той момент, коли ці інструменти ще могли бути ефективними проти Китаю, американці прогавили. Хоча я розумію, що через швидкий та динамічний розвиток Китаю часу на виявлення та розробку методів боротьби з цією загрозою в Сполучених Штатів не було. Тільки це не відміняє сам факт того, що зараз економічна політика знаходиться на зовсім іншому рівні, коли застарілі методи боротьби вже не будуть ефективними. І намагатись боротися з цією комплексною економічною політикою, яка вийшла на геополітичний рівень, використовуючи лише один інструмент митної політики, ну це, вибачте, але трохи наївно. Тому якщо дійсно Сполучені Штати хочуть відновити втрачені позиції та перемогти в конкуренції з Китаєм, то тут буде недостатньо просто підвищити мита. Тут потрібна комплексна економічна політика на геополітичному рівні. І я навіть думаю, що в теперішніх умовах це має бути щось складніше, ніж Бреттон-Вудські домовленості чи план Маршалла. Ну тобто, зараз Сполучені Штати мають ряд як внутрішніх, так і зовнішніх підконтрольних інституцій. Той же самий МВФ чи Світовий банк. Але всі ці інституції давно перестали працювати на інтереси Сполучених Штатів. Тому без зміни поточної парадигми конкурувати з Китаєм буде майже неможливо.